Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, ми продовжуємо відповідати на запитання у рамках проекту «Голосу духовності». І сьогодні наше питання звучить так. Як чинити в ситуації, коли дитині 6 років не хоче йти до церкви чи причастя? Власний приклад є, але дитині скучно. Це справді таке гарне питання. Я сам є батьком трьох дітей, ще навіть меншого віку. Звісно, факт свого служіння може не забагато часу можу з ними бути безпосередньо учасником літургії, хоч інколи і стараюся десь відвідувати храм з ними десь як батько, але, скажімо так, розумію, що це є непросто. Ну, перш за все, треба не боятися, що діти є такими, якими вони є, природніми, так, може не посидючими, може трохи не настільки слухняними, як ми це бачимо, так, але розуміємо, що це і діти, так, і просто треба, скажімо, враховувати цю їхню зацікавленість, особливість. І інколи це навіть може бути в користь нам для проповідництва Христа для них, так, бо не раз ця зацікавленість дитини і її ці, може, часті питання можуть, ну, справді бути в нагоді, щоб десь з нею проговорити різні моменти чи літургії, так, чи тайн. Ну, перш за все, так, навіть не боятися, що якщо є нагода, коли діти ще є зовсім малі, побути з ними навіть і на майданчику, який ми там бачимо позаду, так. Тобто, але важливо, щоб ми приходили до храму, десь не пробували, скажімо, знайти виправдання, що це ще й мала дитина, не брати її до церкви, я тоді краще помолюсь і так далі. Тому що бути з дитиною на літургії – це так само молитва насправді. Тобто навіть якщо ми не стоїмо так зосереджено на молитві, як ми, може, є самі, але з дітьми ми так трошки в русі постійно, але це і також молитва, це і також свого роду проповідь. Дитина закладається так думка про те, що це є важливе місце, що час до часу, так в неділю чи свята, ми приходимо тут, це є важливо для моїх батьків, вони від того щасливі, значить це є важливо для мене. Тому є важливо, щоб ми справді не боялися з дітьми приходити до храму, навіть якщо ми, може, не так якісно помолимося, як ми б помолилися без них. Тому важливо, щоб у храмі ми були. З часом, ясно, що в міру того, як дитина розвивається, росте, в неї є зацікавлення, спробувати з нею проговорити момент, який відбувається в літургії, інколи спробувати зайти до храму і стати попереду, щоб дитина бачила, що відбувається, який є там рух священників, що вони роблять. Тобто побачити ті всі обряди. Є зараз гарна література, молитвенники, де може в малюнках бути показано, що відбувається під час літургії, де може бути якийсь такий опис, навіть спробувати, можливо, навіть може пошепки під час літургії, або ж вже вдома, коли повернемося, проговорити різні моменти, які відбуваються під час літургії. Це також є добра нагода. Ще раз, діти, вони, кажу, мають ту особливість зацікавлення, і це може бути корисним для нас, щоб спробувати їм пояснити різні ці моменти. І цього, ну, не боятися. Так? І це і клопітка праця, інколи пояснювати дітям, але вона справді є цінною ця праця. І дитина все одно, в міру того, як вона росте, вона все ж таки буде все більше і більше зацікавлюватись у літургії. Ми можемо їй давати відповіді на різні її запитання. Також, коли вже дитина вже трошки старша, навіть вже це 6-7 років, або від часу, коли вона вже буде в катехитичній школі, можна її давати також до вівтарної чи марійської дружини, наприклад, це є там дитячі спільноти, де вона може бути інтегрована у літургійне життя церкви, тобто чи тримати хоругву, якщо це дівчина, чи прислуговувати, якщо це хлопець. Це також є додатковим таким важливим, скажімо, моментом проповідництва літургійного життя для дитини, тому що вона тоді вже є безпосереднім учасником, вона відчуває, що вона учасник літургії. Це якщо це хлопець чи дівчина, отак, вони вже десь інтегровані у цю літургію, і тоді вони справді себе відчувають більш потрібними під час богослужіння. Тому десь і спробувати також і, скажімо, і цей момент, щоб вони були також залучені через різні спільноти, яких є чимало на нашій парафії, чи хор, наприклад. Це також є момент, коли дитина може так вже, коли підросте, буде старшою, де також може відчути себе активним учасником літургії, також через участь у хорах. Тому десь справді вважаю, щоб ці різні засоби, про які згадав, може чимало які ще можна було би згадати, щоб ми ними користали, і вони не боялись користати, не боялися цієї природи дітей, не боялися думки оточуючих, так, які, може, не раз не завжди так, може, сприймають дітей десь так, як належить. Але завжди пам'ятаємо так слова Христа, який говорив, щоб ми не боронили приходити дітям, бо саме таких є Царство Боже. І ця їхня активність, ця їхня, може, на моментами непосидючість, це така допитливість, це є та природа людини, до якої, ну, яка фактично є закладена Господом. Так що ми завжди у нашій вірі, у нашому пізнанні Бога завжди були такими допитливими, завжди цього хотіли і бажали. І ми справді будьмо подібні до дітей у цьому і не боїмося їх до цього готувати.